Обід та вечеря. От з чого має складатися?
Угу.
Чи правда, що ввечері можна тільки трішечки поїсти, краще там на сніданок і обід? От що у нас з цим?
Давайте, знаєте, от про що поговоримо. Обід зазвичай в нас такий найоб'ємніший прийом їжі. По-перше, це середина дня, енергії в нас є ще багато, є куди витрачати, да, і ми маємо її поповнити. На сніданок не завжди хочеться з'їсти багато, да, тобто іноді хочеться трошки легше. А в обід ми вже попрацювали, ми вже маємо гарний апетит, і це може бути такий самий об'ємний прийом їжі. Вечеря може бути трошки легкою, але я вам хочу сказати, що якщо людина здорова, якщо має нормальну вагу, не принципово, якщо в неї достатня фізична активність, не принципово робити вечерю зовсім легкою. Може бути вечеря повноцінна і приблизною до обіду, наприклад. Да? Тобто є люди, які харчуються двічі або тричі на день, і вечеря в них достатньо об'ємна. Тобто це так само індивідуально. Знаєте, для людини, яка має надмірну вагу, яка має невелике фізичне навантаження, звичайно, на вечерю варто буде зважати і підібрати її такою, щоб вона була оптимальною, щоб вона не гальмувала процес зниження ваги, нормалізації здоров'я. Тобто тут так само індивідуально. Обід практично для всіх людей, він такий достатньо об'ємний може бути. Тобто, якщо людина любить перші страви, можна першу страву додавати. Якщо не любить, це не принципово. Тобто в нас існує такий стереотип, що перші страви мають бути обов'язково, щоб шлунок був здоровий, щоб кишківник був здоровий, інакше все пропало.
Це міф.
Питання, ну, в принципі, так, просто питання тут люблю чи не люблю такі страви. Тобто, якщо людина любить, і вона не може без теплого супчика, без бульйону, там, без борщика, будь ласка, можна вживати. Якщо категорично людина не любить, ну дивіться, наш борщ або суп – це, по суті, овочі, це вода, да, бульйон, це м'ясо, або якщо ми додаємо, або ні, і крупи, якщо додаємо, або ні. Це все можна з'їсти окремо. Насправді неважливо поєднати це у вигляді супу чи борщу, чи з'їсти в якійсь іншій страві, не питання. Питання в тому, щоб ви випили просто свою кількість водички за день, там, не за рахунок супчика, да, а, наприклад, щоб ви випили просто чисту воду і все. Тобто от перша страва в обід може бути або не може бути, якщо ви не любите. Далі, в обід може бути якраз от повноцінно з'їдене м'ясо. Особливо це стосується, наприклад, м'яса такого більш щільних сортів, тобто свинина, яловичина, телятина, більш такі важкі сорти м'яса, скажімо так, на які треба трошки затратити енергію, трошки більш тривалий час. І краще на вечерю такі сорти м'яса можливо не використовувати. Да? Чому? Тому що організм все встиг перетравити до того, як ви вляжете спати, і вже займався іншими справами. В обід якраз от саме те, тому що Не всім далеко, не всім комфортно в сніданок їсти таке м'ясо, в обід саме вже захочеться його поїсти. І на вечерю так само деякі люди відчувають дискомфорт після того, як вони поїли таке більш щільне. Тобто на вечерю можна більш легко засвоюваний білок залишити. Курочку, індичку, там, рибку, морепродукти такого плану, або яйце, можливо, для когось. От. А якраз в обід можна взяти такі більш щільні сорти м'яса. Можна дати гарну порцію якоїсь каші, або хліба, або картоплю можна сюди додати, да? Або бобові використовувати. Ну і, звичайно, мають бути овочі. Тобто тут вже за бажанням, або овочі були у вас в супі в овочевому чи в борщі, або додатково ви ще берете салатик для себе, або просто нарізані, або тушковані овочі. Тут вже варіації в залежності від того, який сезон і що хочеться вам. Да? Тобто обід, він такий має бути повноцінним. Якщо хочеться закінчити страву чимось солоденьким, можна додати сюди фруктик чи половинку фрукта, в залежності від того, який об'єм вам комфортно з'їсти. Наприклад, чоловіки можуть там з'їсти гарну порцію, да, і додати ще фрукти. Для дівчат, можливо, трошки складніше, тобто тут віддозувати так само індивідуально. Якщо говорити про вечерю, бажано вечерю десь зробити за 3-4 годинки до сну, щоб дати можливість організму все перетравити. Бо вночі ми маємо не витрачати енергію, принаймні організм має не витрачати енергію на перетравлення, да, і на засвоєння їжі, бо це такий достатньо затратний і важкий процес, скажімо так. Да? А вночі наш організм саме відновлюється після того, що відбувалося вдень, якісь поломочки лагодяться, да, клітиночки відновлюються, тобто на це йде ресурс. Да? І якщо в нас шлунок вже напівпорожній або порожній, і вже далі знак спокійно, да, ми можемо засинати, і вночі організм отримує ресурси, відновлюється, і тоді ми функціонуємо повноцінно вже зранку. Що на вечерю зазвичай можна поїсти? Це таке теж риторичне питання для багатьох, що з цим робити? Міф існує такий, що треба білок і овочі. Оце просто залізобетонно. Я вам хочу сказати, якщо любите, будь ласка, це можна вживати.
Я таке люблю. <chuckles>
Але є люди, які не дуже люблять такі вечері. Або не всім навіть підходить такий варіант. Тобто вечері можуть бути різноманітними. Перше, поєднання білку, але, як я сказала, трошки більш легкі для засвоєння. Там птиця, можливо, риба, овочі або приготовані, або свіжі. В зимовий сезон, можливо, краще на вечерю взяти приготовані овочі. Вони дадуть відчуття тепла, комфорту, наситять трошки краще, дадуть більш такий спокійний сон, скажімо так. Але це індивідуально, тобто можна пробувати, якщо не хочеться категорично і бачите, що лежить там свіжа капусточка або солодкий перець і вам комфортніше, будь ласка, можна і свіжі овочі використати взимку.
Так, для когось, можливо, білок і овочі не дасть гарного насичення. Людина лягає спати і мріє про холодильник, або піднімається вночі і йде щось під'їдає. От щоб такого не було, вечеря має бути повноцінною для вас. Тобто ви маєте отримати відчуття насичення, але при цьому і відчуття комфорту, щоб ви лягали спати і не думали про їжу. Так? Тому, можливо, для когось це варто доповнити там шматочком або двома шматочками хліба. Для когось, про шоколадку поговоримо обов'язково.
А шоколадки?
<laughs>
Ну, можна після вечері шоколадку з чайком?
Для здорової людини можна. Можна, да? Тобто, якщо людина має знизити вагу, має певні захворювання, можливо індивідуально спробувати один квадратик, якщо це буде, наприклад, 80% какао і вище, думаю, що це не зашкодить навіть тій людині, яка має знизити вагу і трошки попрацювати над собою.
Угу.
Для здорової точно можна, якщо це була повноцінна вечеря.
Угу.
Що ще? Вечеря може бути рослинною, наприклад. Тобто можна, наприклад, взяти бобові, поєднати з овочами з приготованими, або будь-яку кашу, або навіть запечену картоплю. Як це не дивно, багато думають, що поїм картоплю, на завтра буду гладкою. Не буду. Якщо картопля запечена, якщо вона дозована і йде як різноманіття в нашому раціоні, повірте мені, дуже цінний продукт.
Угу.
Якщо ви використовуєте, наприклад, запечену картоплю, яка вже трошки прохолола, вона взагалі, так, взагалі там є резистентний крахмал, який є гарним харчуванням для нашої мікрофлори знову ж таки.
Ой, я чула, що треба, щоб вона відійшла.
Тобто це не табу, от їжте саме холодну картоплю, да? Можна поїсти і теплу, і гарячу, так, але більш ціннішою вона буде саме, якщо ми додаємо там вінегрети, да, в якісь салати, в холодні супи, якщо це влітку.
Але це краще, правильно їсти? О.
Тобто це цінний продукт, не варто її боятися. І зазвичай вона має такий низький глікемічний індекс, тобто вона значно не підвищує рівень глюкози, хоча це індивідуальний процес. Тому варіанти вечері можуть бути і рослинними, і, наприклад, з тваринним білком. Да? Для когось це можуть бути просто тушковані овочі або овочі, комусь дуже комфортно. Питання, знову ж таки, хочу наголосити, що треба прислухатись до себе. Якщо ви лягаєте спокійно спати з відчуттям от легкості в шлунку, але ви не мрієте про холодильник, питання з вечерею закрито. Якщо ви поїли, наприклад, там о 7 і лягаєте о 12 і думаєте вже, Боже, я хочу їсти, вмираю, подумайте на наступний день, як вашу вечерю трошки зробити щільнішою, да? Так, щоб ви лягали спати спокійно. Тобто ці моменти. Ще до вечері, от в нас існує такий міф, до 6 і все, і далі табу.
Так.
Так само індивідуально. Насправді, от середня величина за 3-4 годинки до сну. То якщо ви лягаєте о 9 спати, то дійсно для вас до 6 ну, бажано було би повечеряти.
А якщо о першій ночі?
Але якщо лягаєте 11-12, то вечеря може бути пізніше, і це так само дуже індивідуально.
<chuckles>
Якщо людина має нормальну масу тіла, якщо це, наприклад, підліток, та, вечеря може бути і пізніше, і о 8, якщо він лягає, наприклад, 11-12, то можна повечеряти і о 8 вечора.
Мгм.
Звичайно, якщо є надмірна вага або є певні захворювання, можливо, там треба час вечері так само відрегулювати і зробити її трошки раніше. Але 6 година – це таке якесь абстрактне поняття, далеко не для всіх підходить. Тобто в когось дійсно буде о 6 вечеря, є люди, які вечеряють і о 5, бо вони лягають о пів на дев'яту, а прокидаються о 4 чи о 5 ранку. Тобто це залежить і від режиму сну в людини. От. І, до речі, от ви сказали, якщо лягаю о першій, отут було б непогано попрацювати над собою, щоб лягати трошечки раніше, до 12-ї хоча б, щоб лягати сьогодні, прокидатись завтра.
Так.